От, друзі, доброго дня. Два таких красення для нашого виробництва. Виготовляли УТАЛПРОМ. Брали одну під рибу, іншу під м'ясо. Тут в мене клітка, ну, просто так стоїть, поки не для роботи. Сітки з джерками. Тут клітка така, що підвішала. Цього не буду я знесу, тут буде стояти дві рефрижераторні будки, холодильники під рибу, під м'ясо. А ось і безпосередньо наш цех. Ще багато роботи треба зробити, але вже в нас є новий вакууматор, льодогенератор для чешуйчатого льда. 100 кг в сутки буде виробляти. Мийка для рук, мийка одна, мийка інша, мийка для розморозки, стіл для розділки, для збросу, невеличка м'ясорубка, дуже крутий фаршеміс на 100 кг під зброс боковий. Це наша ін'єкційна лінія, так званий ін'єктор не ручний, а професійний на 18 ігл. Все нове, все дуже таке гарне. Додаткові клітки теж виготовляв УТАЛПРОМ. Ну і наш кутер іспанський, Майнка. Тобто таке от дуже круте обладнання. У нас ще буде стояти стіл тут. Для роботи стіл по центру. О, забув вам розказати про вакуумний шприц «Гусак», так називаємо. Теж вважається професійним обладнанням. Тобто жодного Китаю в мене немає. Поставили вже з тепловим насосом для клімату тут і влітку, і взимку за 5 хвилин робить всю температуру, що необхідно. Бойлер на 100 літрів для подачі теплої гарячої води. Все на УЗО, все автоматизовано, зроблено не кустарно. Тобто підходимо до нашої справи дуже професійно. Хоч і довго ми це робимо, але, як кажуть, як курочка по зернятку. Ну і додатково ми ще поставили резервні, про всяк випадок, два куби під воду очищену, два куби на той випадок, не дай Боже, не стане води. Так само в нас буде стояти сонячна електростанція для забезпечення у випадку відключення світла. Ну, в принципі, поки і все. Отака буде логістика і холодильні камери. Площадь невелика, але дуже високотехнологічна. Дякую Талпрому за виробництво таких от красень. З цього насправді все і починалося. З виробництва цих мастодонтів.